Корінь з дискримінанта, то есть корінь 196 буде що?
Як я не шарю.
Береш, коротше, калькулятор, відкриваєш, там є, ну, вводиш 196, ввела.
Угу. Так.
О, і там є така корінь квадратний, там двоєчка ще над тим корінням написана, така маленька. Є така кнопочка така.
Зараз шукаю.
В тебе iPhone чи в тебе Android? Я тобі поможу.
Айфон.
Береш, перевертаєш, там калькулятор перевертається.
Я поняла, я перевернула. То х квадрат, типа?
Не, ні, там буде корінь, х квадрат, то ні, то воно тобі 196 піднесе до квадрату, там є корінь.
А. 14.
Молодець, оце тут ти, звісно, калькуляторщик серйозний, я тобі скажу.
Вау.
Окей, дискримінант в тебе більший за 0, менший за 0, чи може дорівнює нулю?
Більше за нуль.
Більший. Знаєш, скільки у нас коренів буде?
Два.
Ай, ти моя розумна дитина, молодець. А ну, давай зразу тако числа мені підставляй, без оцього мінус b плюс корінь з d, просто зразу підстав і скажи.
Мінус 12 плюс 14 ділимо на 2 на 1.
Множене на 1. Молодець.